24 лютого 2022-го він був за кордоном. За 3 дні повернувся в Україну, щоби піти на фронт і боронити державу та свою сім'ю. Батько трьох дітей Олександр Шпак уже 2,5 роки на фронті. Пройшов найважчі бої у Курдюмівці та Вовчанську. На його рахунку десятки успішних операцій та врятовані життя побратимів. Про своє рішення стати на захист країни чоловік жодного дня не шкодував. І хоча, як зізнався Ользі Лучик, не раз опускалися руки, та бажання прогнати ворога з рідної землі завжди перемагало. Про героїзм українського воїна далі в матеріалі.
У свої 37 Олександр має вже чималий військовий досвід. У 2014 році воював на Луганському та Донецькому напрямках. Згодом через травму був демобілізований. Пізніше виїхав у Польщу на заробітки. Та 24 лютого 2022 року вирішив повернутися додому.
Обіду відчув, що так сталося в нашій державі, і вони так вирішили повномасштабно на нас піти. Перший помисел був в голові, який це і думка, так сказати, повернутися зразу ж. Приїхав на автовокзал в Кракові. Полячка не хотіла ще мені білета продавати. І на третій день повномасштабної війни я вже повернувся за кордону в Україну. 2,5 роки служу. Ну, дружина, діти пишаються, воно і приємно, і стимул для подальшого проходження такі.
Найстрашнішим для нього особисто був день, коли втратив бойового товариша. Тоді вирішив – йтиме до кінця будь-що.
Друг загинув, це Іван Клюйко. І це так було, ми з ним дуже багато пройшли в 2014 році. І я скажу, що це такий вагом, ну, так сказати, стимулювало більш так. Я не знаю, це як помста чи... Ну, я не буду говорити, що за когось маю мститися, але факт тому, що ми обороняємо своє.
Захисник зізнається, іноді було важко зберігати бойовий дух, та і відстань до ворога часом ставала надто близькою.
На Курдюмівці це була відстань в середньому десь порядка 100 метрів, то кричали: «Ей, хахол, здавайся», бо заїхали якраз кадировці. Ми так... У мене є боєць, він теж також отримав поранення на Курдюмівці, ну, він з іншого відділення. Ну, він його здав. Він там і залишився, так сказати. Більше він не говорив. І так, молодчинка, хлопець.
В останні дні перед ротацією у Курдюмівці побратими дістали поранення. І евакуацію доводилося проводити, коли на вулиці ще було видно. Попри всі ризики, Олександр, як командир протитанкового відділення, таки вивів хлопців з лінії зіткнення.
В половині восьмої ми почали виводити хлопців. В одного було контузія, в іншого було множинне осколочне поранення в праву сторону, плече, рука.
І ми вирішили йти. Вивели на евакуацію, провели евакуацію. І в 12 годині дня це я перший раз побачив, що таке Курдюмівка з висоти, ну, виходить.
А одного разу, пригадує, отримали завдання вийти і вивести всю ворожу піхоту на себе. Хлопці без роздумів, зберігаючи спокій, попрямували назустріч окупантам.
Ми стали, почали вести вогонь в сторону ворога. І звідти почала йти відповідь вже ж також. Це і РПГ, і АГС. Хлопці молоді, ну, молодці, кажу, вони не здалися, вони пишаються цим вчинком, бо ми ж розуміємо, що якщо ми перестанемо стріляти, бо ми закидали це все димами, це все, ну, зробили ж демонстративно, що ми йдемо в наступ. А інші суміжні підрозділи, так сказати, колеги, йшли в наступ. І якщо ми перестаємо стріляти, вони: ага, добрий день, значить, з другої сторони вже йдуть хлопці наші.
Завдяки цьому вчинку наші захисники змогли зайти в село Андріївку. 14 вересня його звільнили від російських окупантів. А далі чекала дорога на Вовчанськ, де точилися інтенсивні бойові дії. За роки Великої війни у моменти відчаю найбільшою підтримкою була для Олександра його сім'я, дружина і троє дітей.
Є тут вже стимул, ти вже починаєш думати, що в тебе сім'я, да ну його в пень, треба подивитися далі вперед. І все, воно ж пройде, в них же ж, ну, не вагон стоїть снарядів.
Незабаром прикордонник знову повернеться на фронт. За нагоди звертається до всіх українців, щоб підтримували захисників і не забували, кому завдячують своїм життям.
Вірити, допомагати – це саме основне. Бо якщо, наприклад, ви самі розумієте, якщо впаде тил, то й впаде і фронт.
З вдячністю нашим захисникам з Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.